Нагадаю, що Рада приймає рішення шляхом відкритого голосування. Голосують усі члени разової спеціальної спеціалізованої вченої ради. Колеги, ставиться питання щодо присвоєння Курищуку Сергію Івановичу наукового ступеня доктора філософії з галузі знань десять природничі науки за спеціальністю сто чотири фізика та астрономія. Прошу підняти руки і проголосувати. Хто за? Ну, формально, хто проти, хто утримався, але бачу, що е, е, рішення за прийнято одноголосно. Тобто оголошую результати голосування. За п'ять членів разової спеціалізованої вченої ради, проти немає, утримався немає. Отже, Разова спеціалізована рада Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Д Ф сімдесят шість нуль п'ятдесят один нуль сорок сім одноголосно прийняла рішення щодо присудження Курищуку Сергію Івановичу наукового ступеня доктора філософії з галузі знань десять природничі науки за спеціальністю сто чотири фізика та астрономія на підставі оприлюдненого захисту дисертації за темою тонкі плівки оксиду міді, вуглецевих і вуглецевмісних матеріалів та гетероструктури на їх основі. Разова спеціалізована вчена рада Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича Д Ф сімдесят шість нуль п'ятдесят один нуль сорок п'ять Міністерства освіти і науки України вважає, що дисертація відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер сорок від дванадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року про затвердження вимог до оформлення дисертації із змінами та постанови Кабінету міністрів України номер сорок чотири від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року щодо порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії із змінами. Рішення прийнято одноголосно. Спеціалізована вчена рада Д Ф сімдесят шість нуль п'ятдесят один нуль сорок сім Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича ухвалила дисертація Курищука Сергія Івановича на тему тонкі плівки оксиду міді, вуглецевих і вуглецевмісних матеріалів та структури на їх основі, що подана на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань десять природничі науки за спеціальністю сто чотири фізика та астрономія, є самостійним завершеним дослідженням, має наукову новизну, практичну цінність, е, і відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України номер сорок від дванадцятого нуль першого дві тисячі сімнадцятого року про затвердження вимог до оформлення дисертації зі змінами та порядку присудження ступеня доктора філософії та скасування рішення Разової спеціалізованої вченої ради закладу вищої освіти наукової установи про присудження ступеня доктора філософії, затверджено постановою Кабінету міністрів України від дванадцятого січня дві тисячі двадцять другого року номер сорок чотири, зі змінами, внесеними згідно з постановами Кабінету міністрів України номер триста сорок один від двадцять першого нуль третього дві тисячі двадцять другого року та п'ятсот два від дев'ятнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять третього року. Друге. Присудити Курищуку Сергію Івановичу ступінь доктора філософії з галузі знань десять природничі науки за спеціальністю сто чотири фізика та астрономія. На підставі результатів голосування та прийнятого висновку Разова спеціалізована вчена рада Д Ф сімдесят шість нуль п'ятдесят один нуль сорок сім присуджує Курищуку Сергію Івановичу ступінь доктора філософії з галузі наук десять природничі науки зі спеціальності сто чотири фізика та астрономія. Отож, шановний Сергій Іванович, прийміть вітання з успішним захистом вашої дисертації. Бажаємо вам нових успіхів, нових перемог, здоров'я, щастя. Шановні колеги, чи є зауваження щодо процедури ведення захисту?
Немає.
Немає, так? Тоді, будь ласка, надаємо завершальне слово дисертанту Курищуку Сергію Івановичу.
Дякую. Дозвольте висловити щиру вдячність голові спеціалізованої вченої ради, доктору фізико-математичних наук, професору Максимюку Петру Петровичу за високий рівень проведення засідання. Науковим опонентам, доктору фізико-математичних наук, професору Мирончук Галині Леонідівні, доктору фізико-математичних наук, професору Федіву Володимиру Івановичу, шановним рецензентам, доктору хімічних наук, доценту Халавці Юрію Богдановичу, доктору технічних наук, доценту Сльотову Олексію, Олексію Михайловичу. Дякую за ваш глибокий аналіз представленого дослідження. Дякую за ваші слушні зауваження, настанови, рекомендації, поради. Дякую за вашу увагу. Також хочу подякувати своїм науковим керівникам, доктору фізико-математичних наук, професору покійному Павлу Дмитровичу Маринчуку, доктору фізико-математичних наук, доценту Соловану Михайлу Миколайовичу, кандидату фізико-математичних наук, доценту Андрущак Галині Олегівні. Дякую за вашу підтримку, за настанови, за рекомендації та співпрацю.
Також щира вдячність кафедрі електроніки і енергетики та кафедрі конденсаційної оптики. Дякую за е, можливість та сприятливі умови для проведення досліджень. Також хочу подякувати своїм батькам, своїм рідним, друзям е, за вашу підтримку та віру в мене. Е, Ваша допомога та розуміння були великим підґрунтям для мене. Також хочеться подякувати, е, велику подяку Збройним силам України за те, що мав можливість проводити дисертаційне дослідження. Щира вдячність та з повагою дякую всім вам за ваш час сьогодні.
Ну, ще раз вітаємо, шановний Сергій Іванович. Шановні колеги, дякую за результативну роботу. Бажаю наукових успіхів і, звичайно, перемоги Україні.
Дякую.
Взаємно.
Велике дякую. Отже, засідання спеціалізованої вченої ради Д Ф сімдесят шість нуль п'ятдесят один нуль сорок сім оголошую закритим. Прошу адміністратора вимкнути запис і зупинити трансляцію нашого засідання. До побачення.
Бачення.
Да, там завершено.